Майстер клас з пошиття кібертрусів для поранених на липучках. В цьому відео розглянемо обробку з оверлоком та пошиття кібертрусів без оверлока. Деталі крою складаються з передніх та задніх половинок. Передні деталі менші, ніж задні, і мають коротший середній шов. Також нам потрібно заготовити липучки довжиною по 4 см і обов'язково закруглити края, 8 штук м'яких та 8 жорстких. Для поясу потрібно дві резинки шириною 3 см, які вшиваємо в передню та задню частини. Для 48 розміру по 40 см, для 52 розміру по 42,5 см, для 56 розміру по 45 см. В готовому виробі резинка буде становити в 48 розмірі 75 см, в 52 розмірі 80 см, в 56 розміру 85 см. І зав'язки 4 штуки по 25 см. В мене це кіперна стрічка, края якої я підігнула і застрочила на машинці. Якщо у вас синтетична стрічка, то края можна не застрочувати, а запаяти запальничкою. Лекала для пошиття кібертрусів є в вільному доступі в телеграм-каналі Швейної роти. Звернемо увагу на припуски. По шаговому та середньому швах припуск 1 см. По низу припуск на підгин 2 см. Припуск на підгин поясу має 4 см. Резинку, яку я використовую, 3 см. Тому я зрізаю 1 см для обробки з застосуванням оверлока. Коли шиємо без оверлока, то нічого зрізати не потрібно. Це у нас бокова лінія. Якщо ми шиємо звичайні труси без липучок, то потрібно додати припуск до цієї лінії 1 см, як в шаговому та середньому швах. Припуски на планку для липучок 1 см на підгин і 2,5 см на планку для запрасування. Складаємо передню і задню частину пошаговим зрізом лицьовою стороною всередину і обметуємо. Далі з'єднуємо середні зрізи передніх та задніх частин однією строчкою. При цьому шагові шви розкладаємо в різні сторони, щоб уникнути потовщення. І обметуємо верхні та нижні зрізи. Для обробки без оверлока розглянемо два види швів. Перший варіант – подвійний шов. Складаємо деталі лицевими сторонами назовні і прокладаємо строчку на відстані 3 мм.
Вивертаємо і складаємо лицьовими сторонами всередину, так, щоб шов опинився у згині, і прокладаємо другу строчку на відстані 6 мм. Припуски першого шва опиняться закритими всередині. Для того, щоб шов був пласким, відгинаємо його в сторону і прокладаємо строчку на відстані 1-2 мм. Коли шиємо шагові шви, то відстрочуємо в різні сторони, щоб при з'єднанні середнього шва не було у нас утовщення. Другий варіант – це запошивочний шов. Складаємо деталі лицьовою стороною всередину. При цьому нижня деталь виступає за верхню на 7-8 мм. Огинаємо зріз верхньої деталі припуском нижньої і застрочуємо підігнутий припуск на 5-6 мм, тобто відступає від зрізу тканини на 1-2 мм. Загинаємо припуск в сторону, накриваючи відкритий зріз, і настрочуємо з виворітньої сторони строчкою, відступає від згину припуска 1-2 мм. З виворотньої сторони у нас виходить дві строчки, з лицьової сторони одна строчка. Після того, як з'єднали шагові та середні шви, обметали верхні та нижні зрізи, запрасовуємо шви. І відмічаємо від верхнього зрізу 3 см, від нижнього зрізу 2 см і проклеюємо планку на 1 см від зрізу. Запрасовуємо на 1 см і ще на 2,5 см. Для обробки без оверлока від верхнього зрізу відмічаємо 4 см, від нижнього зрізу 2 см. Проклеюємо планку і запрасовуємо на 1 см і на 2,5 см. Складаємо резинку пополам і відмічаємо середину.
З'єднуємо з середнім швом по лінії верхнього зрізу. Прикладаємо резинку до згину планки і закріплюємо її. Будемо прокладати строчку, починаючи з низу планки. Далі по поясу, пришиваючи резинку і знов по планці. Резинку пришиваємо буквально на 1 мм від обметаного зрізу. Загинаємо припуск поясу разом з резинкою і прокладаємо строчку по поясу. Низ підгинаємо на 2 см і прокладаємо строчку на відстані 1,5 см. Перед тим, як пришивати резинку, закріплюємо планки на машинці. Відмічаємо середину на резинці. Прикладаємо резинку з виворітньої сторони припуску на 1 см. Закріплюємо по центру і з другої сторони, не доходячи до краю планок на 1-2 мм. Настрочуємо строчкою на 8 мм від зрізу по резинці на 1-2 мм від краю. Загинаємо резинку з припуском, потім ще раз загинаємо і закріплюємо наш пояс.
Підгинаємо припуск низу на 1 см, потім ще раз на 1 см і прокладаємо строчку на 8-9 мм від краю. Прасуємо планки, пояс і низ виробу. Намічаємо місце пришивання липучок. М'які липучки з виворотньої сторони передніх планок, жорсткі липучки з лицевої сторони задніх планок. Складаємо кібертруси задніми половинками наверх. Передні планки знизу, задні планки зверху. Першу липучку намічаємо, відступивши 5 мм від верхнього краю поясу. Відстань між липучками 7,5 см, довжина липучок 4 см. І намічаємо місця пришивання 4 липучок. Пришиваємо жорсткі липучки з лицевої сторони спинки. Відступаємо 5 мм від верхнього краю поясу і 5 мм від краю планки. Пришиваємо суцільною строчкою зразу всі 4 липучки. Обов'язково ставимо закріпки по бокам всіх липучок. Біля кожної верхньої липучки пришиваємо зав'язки. На задніх планках зав'язку направляємо на пояс і додаємо розмірник з однієї сторони. Далі обов'язково закріплюємо липучки строчкою по центру. М'які липучки пришиваємо з виворотньої сторони планки переду. Під перші липучки переду вставляємо зав'язки і направляємо їх у вільний край планки. Пришиваємо також однією суцільною строчкою з закріпками по бокам липучок і по центру. Кібертруси для поранених готові. Застібаємо липучки, перевіряємо направлення зав'язок. Вони повинні бути направлені в сторону спинки. Після пошиття кібертруси обов'язково треба випрати. Потім прасуємо їх, пакуємо, за можливості додаємо смаколики, дитячі малюнки, поробки, обереги тощо. Було цікаво та корисно, ставте вподобайку та підписуйтесь.